Йдемте, друзі, хоч послухаємо історію.
На одній сорочці ми зустрічаємо ніби різний рівень майстерності. Чому так? Може, що з інших, а може просто комірчик на видноті, на люди мав бути саме цей. Ми бачимо часто, що справді комірчик з тоншого полотна, можуть бути нараменники і рукави, і комірчик з тоншого, а сама основа з грубшого полотна. Ну, отакі нюанси. Ну і що я там описую, що первинно вони були додільні, наші сорочки. Якщо ви будете уважно читати, ви там можете навіть знайти свідчення, чи скидали одяг до сну, коли лягали, звідки виникла оця приказка «підперезався та й зовсім убрався», отакі моменти. Це я не буду спойлерити, це ви відкриєте для себе, прочитавши тексти. І окрім того, так, схеми сорочок я подаю повністю, тобто я не відкидаю будь-який взір. Якщо воно притаманно на ній, я не вибираю. Такий мені більше подобається, такий ні. Тому що це є історична правда, яку я хочу зафіксувати в книжці. Така сорочка мала такі взори, вона так була розміщена і такими нитками вишита.
Дякую.
Ну і питання, чекаю питання. Крайки. Пояси були широкі, в мене є на зразках тільки одна крайка. Чабан описує, що були широкі пояси і вони зав'язувалися на зашморг. От це єдине. А в книжці ви там побачите ще кілька зразків крайок, які мені вдалося з наших регіонів сфотографувати. Але переважно були червоні. Є ще свідчення, що в Кристинополі був майстер, який синив, тобто були ще сині, особливо до нього їздили по сині крайки купляти. Тих зразків не збереглося ні в музеях. Це також елемент, який найшвидше пошкоджується міллю і часом.
А широкі шнурувались, тобто вони ззаду як корсет?
На зашморг, так на петлі. Так, на петлі. Ось, широкі крайки. А корсети були на шнурівку, ці первинні особливо були на шнурівку. Щодо гудзиків і петель, пазуха. Ще один особливий елемент – це є довга пазуха. Вона буває ширша, вона буває вужча, і при відтворенні, коли ти не маєш біля себе зразка, люди майже не вгадують, як її пошити. Тому я дам на цілку докладну схему, як її шити, як закривати. Але вона була досить широка, що було зручно для годування, в першу чергу, от, для вдягання. І один гудзик. Під шию переважно йшов гудзик.
Тут міг бути і ще тільки один тут. Чому? Тому що не було потреби, вдягалися горсик, і воно фактично тримало. А крім того, не заважало хлопцям довго зачіпати.
Часто буває шия дуже маленька. Що такі маленькі люди?
Шия, чому дуже маленькі шиї, зразки з дуже маленькими шиями нас дійшли. Окремий аспект вивчення. Люди 100 років тому були менші на 15 сантиметрів, доведено наукою, менше важили. А окрім того, що до нас збереглися якраз ті сорочки, які вишивалися майже до шлюбу дівчатами. Ви собі уявіть зараз біля себе дівчинку і, як то кажуть, мене, коли дівчинці можна тонший. Так, вони потім поправлялися, і ті сорочки зберігалися в скринях, вони не були такі зношені. В тих потім, що були на їхню мірку пошиті, вони або ховали, або більше зношували от такого плану. І вони були знищені самими нащадками, бо виглядали зношеними. А оці такі, що дівочі, вони більш збережені, і вони, власне, так. Ну і що я кажу? Так що ми сьогодні навіть говорили зі своїми дітьми, я кажу, треба повишивати і собі, щоб було дітям і внукам. Кажуть, а якщо через 100 років наші діти будуть ще на 20 сантиметрів від нас нижчі, і знову будуть казати, чому вони такі коміри пошили. Так що вишиваємо, носімо, поки можемо. Тому що сьогоднішня безсонна нічка всім доказала, що треба реалізовувати свої мрії вже і по мірі можливості. Котра година, я не контролюю час, бо зараз буде наступна презентація. Прошу? Так, то я мушу вже звільняти цей, але ми можемо продовжити спілкування десь там за столиком, трошки відсунутися, де можна отримати автограф або задати ще додаткові питання. Так.
Я помітила це по своїй бабусі.
Було менше.
Вона в мене таке враження, як кишенькова була. Просто
Люди були менші.
Що він там робить? Ти наглядно
Ну, я хочу сказати, це вже рівень самоповаги. Тобто це є мій бабуся. І вже пізніше, ну,
Починаючи з Нового року, я ходжу на блошиний ринок. І там є така в нас тіточка, яка продає, ну, я бачу, що воно там якесь грязне чи щось таке в неї.
Ось така книга, друзі, про що ми з вами спілкувались. Віри Чепури, білі, чорні, різнобарви.
Ну і ось одного разу я йду,
Угу.
А ви можете самі себе знайти, бо я в Фейсбуку не
а в неї отак лежить оці два шматки, вони всі в мазуті, і отак лежать.
Бачите, можна візиточку, знайомитись, QR-кодик, завітати на вулицю магазин Куліша 31, є телефон.
Ну і в мене таке, знаєте, буває відіння, що це, мабуть, буде в якомусь місці.
Ось.
Тому там ви можете замовити вишиванку, обрати орнамент, його, зрозуміти його значення,
Цікаві, дуже цікаві.
і вам пошиють саме таку, яку ви хочете, і ви будете прекрасно розуміти, що ви замовляєте, і що ви дійсно отримуєте якісний
Це на зразок львівський, таке була вишивка, але більш суто нас. От.
продукт від знавців української культури. Дивіться,
Так що я думаю, мене закличуть туди, якщо я заберу ще.
бачите, яка краса. Ось, ну а ми рухаємось далі.